Тарас Григорович Шевченко, думка, Нащо мені чорні брови, нащо карі очі? Нащо літа молодіє, веселі дівочі? Літа мої молодіє, марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'янить, нудить світом, як пташка без волі, Нащо мені, краса моя, коли нема долі? Тяжко мені, сиротою, на цім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого очі плачуть, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають Ти нащо питати? Нехай. Плаче сиротина, нехай літа тратить, плач же, серце, плачте, очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, Щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесеньки За синє море, Чорнявому, зрадливому на лютеє горе.